Пережили окупацію, а нині тікають від обстрілів. Херсонці продовжують евакуйовуватися із міста після нескінченних ворожих атак по житлових кварталах. Нині біженців чи не найбільше на залізничному вокзалі Одеси, де їм одразу допомагають отримати статус ВПО та тимчасовий прихисток. А тим, хто вирішив виїхати за кордон, безкоштовно дістатися пунктів призначення. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР слухала історії вимушених переселенців.
У мене син помер 10 мая. У мене похоронка там. У мене муж умер 22-го на перший день війни. У неї 25-го син помер.
Як син помер 31 год. Нам дуже тяжко, дуже тяжко.
Сестри Тетяна і Наталя приїхали до Одеси із Херсона 22 грудня. На вокзалі їх зустріли волонтери та одразу допомогли безкоштовно поселитися у готель.
У нас б'ють, розбивають нас. Нам нема де жити, ми втекли. Приїхали сюди. Все бросили своє і приїхали. У нас мама 86 років. Старенька. Приютили нас зараз на 5 днів у гостиниці. А зараз шукаємо жилье.
Нині родина прямо на вокзалі оформлює всі довідки, щоб отримати належні від держави виплати та заново облаштувати життя.
Для того, щоб вони отримали виплату як внутрішньо переміщена особа, до них повинна бути довідка ВПО. У нас працює 4 центри, де надають таку допомогу. І щоб швидше і допомогти людям максимально, була створена така виїзна, такий відділ ЦНАПу.
Соцпрацівники кажуть, за останній місяць ледь не щодня до них звертаються майже 1000 українців, переважно із Херсонської та Миколаївської областей. Через руйнування від російських обстрілів люди змушені залишати рідний дім.
Людей дуже багато. У нас перші дні, коли Херсон почав виїжджати, це кінець листопада і початок грудня, було до 500, 700, навіть 900 людей.
Це за добу?
Так, за добу. Але зараз все пішло на спад, людей менше і менше. Ми допомагаємо тут, в основному виписуємо довідки тим, кого ми і поселяємо. А куди ми можемо поселити людей? В хостели. Слава Богу, їх в Одесі дуже багато, і вони з радістю приймають безкоштовно людей на 3, 5, 10 і більше днів, дивлячись так. І в нас монастирі дуже допомагають.
Чимало на залізничному вокзалі і людей, які планують виїхати одразу за кордон. Олександра разом із донькою приїхала до Одеси із Херсона лише на кілька годин, щоб далі потягом вирушити на захід України. Днями ворожа ракета поцілила у їхню квартиру, і тепер їм нема де жити.
Я лишилася без квартири.
Розбомбило, попало?
З ким ви приїхали сюди?
З донькою.
І що зараз плануєте? От куди далі?
Плануємо виїзд до Польщі, а далі буде видно.
На вокзалі Олександру одразу зустріла логіст із міжнародної організації, яка допомогла взяти безкоштовні квитки у Польщу.
Мы помогаем билеты купить до Польши и выехать кому-либо в Польшу, либо в Германию. Потом точно так же мы помогаем выехать в Бухарест, на территорию Румынии, где на курортной части Румынии, в Констанции, дальше уже по программе 50 на 20 расселяем там людей. Большая часть, конечно, туда уезжает.
Скористатися послугою отримання безкоштовного квитка через міжнародні організації можуть всі громадяни, які постраждали від наслідків повномасштабного вторгнення, покинули власну домівку та вирішили поїхати на тимчасове проживання за кордон. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».